Впродовж минулих вихідних рятувальники Прикарпаття ліквідували декілька пожеж. 17 жовтня у Калуському районі горів приватний житловий будинок. Під час ліквідації вогню допомоги потребувала маломобільна літня жінка.
Вогнем було охоплено речі домашнього вжитку. Площа пожежі складала орієнтовно 20 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі вогнеборці вивели на свіже повітря маломобільну жінку 1937 року народження, яку було передано медикам.
18 жовтня у місті Калуш рятувальники залучалися до гасіння підвалу багатоповерхівки. Того ж дня у Загвіздянській громаді ліквідовували пожежу на підприємстві.
Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували чоловіка. Пожежу було оперативно локалізовано та повністю ліквідовано. Також того дня о 13:50 рятувальники виїжджали для гасіння пожежі на території підприємства у Загвіздянській територіальній громаді Івано-Франківського району. Горіла покрівля складського приміщення, а також піддони та готова продукція на площі близько 30 метрів квадратних. Завдяки швидким діям рятувальників пожежу вдалося локалізувати та повністю ліквідувати.
У ніч на 19 жовтня вогнеборці Прикарпаття двічі виїжджали на ліквідацію масштабних пожеж у приватних житлових будинках.
Так, о 1:31 надійшло повідомлення про загорання покрівлі з мансардною надбудовою у селі Креховичі Калуського району. Площа пожежі складала близько 100 метрів квадратних. Гасіння ускладнювали сильні пориви вітру, а також значне горюче навантаження. Пожежу було ліквідовано о 3:18. І вже зранку о 5:17 вогнеборці отримали повідомлення про пожежу у селищі Ворохта Надвірнянського району. Горіла покрівля новобудови двоповерхового дерев'яного житлового будинку. Площа пожежі складала близько 150 метрів квадратних. О 8:12 рятувальникам вдалося пожежу ліквідувати.
Також у селі Рудники Заболотівської громади стався вибух у приміщенні літньої кухні. Будівля була повністю зруйнована, двоє людей травмувалось.
По прибуттю було встановлено, що горіння немає. Рятувальниками з-під завалів було вивільнено собаку, а також на місці події рятувальники провели розвідку та обстежили територію. Внаслідок вибуху будівля літньої кухні повністю зруйнована. На місці події травмувалося двоє людей. Це чоловік 1954 року народження та жінка 1957 року народження.
Обставини вибуху з'ясовують правоохоронці та офіцер-рятувальник громади. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».